Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви дивитесь, підписуєтесь, пишете коментарі, задаєте питання. І наразі хочу сказати про наступне. Останнім часом велика кількість питань з трьох базових тем. Зараз я їх наголошу. Як підвищити продуктивність персоналу? Ну, це турбує більшість підприємців, які наразі зацікавлені у тому, щоб, не розширюючи штат компанії, знайти ресурс, який би допоміг заробляти більше. Це достатньо важлива тема, вона не одного, не однієї години спілкування і складається з великої кількості дрібних питань, практичних питань, які ми будемо з вами розбирати. Наступна тема виглядає наступним чином. Стартап. Дії від початку створення ідеї до першого прибутку. Це також тема, яка достатньо глибоко не розкрита зараз в інтернеті. Не вистачає теоретичних знань багатьом людям. Всі, хто з цим стикаються, вони, на жаль, не розуміють послідовності дій, які повинні бути для того, щоб отримати прибуток. І багато стартапів на етапі ідеї вони вмирають, оскільки люди або прогорають, тому що не можуть правильно розставити пріоритети, також не розуміють послідовність дій, не розуміють, яким чином ідею перетворити у прибутковий бізнес. І тому хтось сумнівається, діяти чи ні, хтось стартує та потерпає збитки, хтось стартує та не доходить до кінця, до першого прибутку, здається, когось відмовляють оточення і так далі. А хтось рухається вперед. І ось для того, щоб тих, хто рухається вперед, було більше і цей шлях був більш приємним та результативним, ми будемо з вами розглядати цю тематику. І остання тема – це мотивація персоналу. Як зробити так, щоб персонал на робочому місці був замотивований на результат, на ефективний результат. Дивіться, ця, ця тематика, вона турбує підприємців, які достатньо тривалий період часу займаються бізнесом і бачать, що теперішня ситуація, вона не співпадає з тими моделями мотивації, які ми застосовували там до ковіду, до війни. Треба дивитись на ці речі під іншим кутом. Зараз людей турбують зовсім інші питання, інші запити. І тому Для того, щоб е, не накоїти помилок, для того, щоб зберегти свій персонал, для того, щоб персонал е, дорожив роботою, для того, щоб персонал намагався робити ваш бізнес краще, для того, щоб вони відносились до нього як до свого, е, треба, звичайно, проводити там цілу, цілу низку дій, які також ми будемо обов'язково з вами розбирати. Тому слідкуйте за моїми відео, пишіть свої питання, залюбки буду на них відповідати. Всім гарного дня, з вами був Артем Підгорний.